Чи всіх потрібно мобілізовувати? Яка ваша
Ні, в жодному разі. Треба піднімати економіку держави, бо воювати треба за якісь кошти. І треба робити інші добрі справи, без яких не буде перемоги.
А як ви вважаєте, кого треба бронювати від армії? Яка категорія людей?
Я вважаю, що бронювати треба людей, які приносять пользу для нашого суспільства. Насамперед, це малий бізнес. Бо малий бізнес люди, як то кажуть, тянуть на своїх плечах. І якщо мобілізувати цю людину, цього ФОПа або представника малого бізнесу, то це вдарить по заробітку звичайних людей, які працюють на них, які вони отримують роботу від цих ФОПів і там самозайнятих осіб.
Тяжоле питання. Мабуть, ні. Тому що треба комусь і хліб сажати, збирати його. Ну і поліція нам потрібна, а як без неї? Ми її зачасту ругаємо, але ж все одно, коли щось стається, ми все одно до них біжимо. Також і МЧС, і скора нам потрібні, якщо за місто. Тому я думаю, не всіх.
А як думаєте, чи має бути певна категорія людей, яких бронюють від армії? От нещодавно була інформація, працівників цирку там відсторонили і так далі.
Ну, це реально цирк. Мені кажеться, в усіх галузях повинен бути якийсь відсоток тих, кого можна забронювати, тих, кого можна залучити до Збройних сил.
Моя думка — ні.
Поясніть.
Ну, потрібно кому-то робити роботу, правильно, якусь. А є люди, які не спроможні воювати, некоторые не хотят. Поэтому, наверное, ні.
А як думаєте, чи мають бути категорії людей, яких бронюють від армії, і хто це?
Ну, конечно. Ну, троє дітей, неспроможні. Моя думка вообще, хто хоче, там заплатив, ну, за год тисяч 50, не хоче воювати, все. І гроші пішли на ЗСУ.
Ні, я не вважаю, що всіх потрібно мобілізовувати. Я вважаю, що ну як це всіх? Ну, от, наприклад, я мама. Вони рахують, що там садочок чи до якогось певного віку можна піти. Ну, я так не рахую, що можна піти, на кого її бросити. А коли у людей більше
А як думаєте,
дітей, а в кого батьки хворі? У мене мама одна після операції, свекруха онко. Ну, в принципі, всі робочі, але все одно їм треба допомога. Як їх бросити?
Все.
А як думаєте, яку категорію людей треба бронювати від армії?
Це теж дуже цікава тема, бо я зовсім не згодна з тим, що там відбувається. Я за те, що культура теж повинна бути, ну там було про цирк і тому проче. Ну, наприклад, у мене чоловік робить на заводі, там дуже багато позабирали ЧПУшників, станочників, а їм нема заміни. Хто буде працювати? Завод скоро стане. Він залишився останнім технологом, є ймовірність, що його заберуть. Такі не заслуговують броні.
Та не всіх.
А чому? Ну, от поясніть.
Ну, кто-то же и в тылу должен быть. Ну, поэтому надо же якось выборочно. Кого надо, кого не надо.
А за яким принципом обирати? Кому бронь можна давати, як вважаєте?
Ну, кто не потрібен, допустим, в производстве, допустим. Можно ж вже разобрать всіх, а потом, а дальше що будемо робити? Так же само станемо, руки розведемо, скажемо, ну, хай дівчата роблять тоді.
Ми вважаємо, що ні.
Ні.
А чому?
Ну, тому що молоді потрібно навчатися, по-перше. А війна — це найчастіше за все якісь зламані долі, на мою думку.
Ну, ми як студенти медичного, якщо на нас буде це розповсюджуватись, теж, тобто, ну, сенс тоді вообще. Ну, треба проводити нормальну рекрутингову кампанію просто. Пропозицій у мене ніяких нема, ну, я думаю.
А як думаєте, кого бронювати потрібно від армії? Яку категорію людей?
Інвалідів. Сенс від інвалідів. Наприклад, там, ну, буде там людина з. Там я взагалі чув, що нас розповідали, що людей з. Що там, ні, з лейкозом або щось там.
Обмеженими можливостями.
Та-та-та. З лейкозом мобілізували, і рецидив з'явився.
Да, от, мобілізували.
Та я не хочу про це й казати.
Чому? Ну, от як ви думаєте, так і скажіть.
У кожного своє, як і обставини, і все, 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 все.
Всех.
А чому? Як?
Ну, а почему? Чем одни хуже других?
А бронь має бути у певних категорій чи ні, як думаєте?
Ну, дуже, дуже вузький, так сказати, коло тих людей, у кого потрібна бути бронь.
Це хто може бути?
Ну, це деякі із влади. Так, ограничене число.
Є ж різні ситуації в людей, тому я вважаю, що відповідно до ситуації, яка в людей складається, в когось по состоянню здоров'я, там хтось з якихось інших причин. Тому як такої думки у мене чіткої на даний час немає, щоб вам відповісти.
А як думаєте, чи бронювати потрібно певні категорії людей і хто це має бути?
Я вважаю, що потрібно бронювати. У мене є ряд знайомих, які працюють на таких підприємствах. Без них люди, якщо не обучені, то не зможуть працювати. Тому є ряд професій, я думаю, такі, які повинні бути заброньовані.
Ну як всіх больных не надо, а так всех
А як думаєте, чи має бути категорія людей, яку бронюють від армії, і хто це має бути?
бронируют. Кого кто нужен тут, надо разбираться, не так, что.
Є люди, які не готові, то по-перше. По-друге, ще треба мати на увазі, чи згідна та людина по здоров'ю, наприклад, йти туди, то так, я думаю, що ні.
Ні.
Чому?
Тому що повинні воювати ті, хто вміє.